Samsung телевізор, модель UE40D5500. Проблема в тому, що він не запускається. Для початку перевіряємо підсвітку. Ну, підсвітка є, тому що якщо відсоєдиняємо шлейф від головної main плати, при подачі напруги підсвітка, як бачимо, загорається. Що відбувається, якщо підключити main? Отже, підключаємо main і наблюдаємо наступну картину. Підсвітка з'явилась, але зображення немає. Світлодіод моргає, зображення ніякого немає. І так по кругу. Якщо звернути увагу на підсвітку, то вона з'являється і зникає. Тут чудово видно, да? Пропала, знову з'являється. Тобто телевізор, грубо кажучи, не стартує, не запускається програма. Хоча він хоче це зробити, але в нього нічого не виходить. Отже, ну, по форумам, що мікросхема NAND пам'яті, оця от, на материнській платі. Зараз будемо пробувати її випаювати і прошивати. Заодно подивимося, можливо, вона взагалі мертва, її потрібно буде замінити. І знімаємо материнську плату. От уже випаяна мікросхема. Не знімав відео самого процесу з випайкою. Хоча потрібно було б, ну, зніму відео, як запаяти. Як буду запаювати. Випаяв феном 380 градусів, просто прогріть. Флюсу, звичайно, додати. Побільше флюсу, флюсу забагато не буває.
От, зараз вже навіть пропаяв трішки контактні площадки для того, щоб потім запаяти схему, мікросхему назад. Зараз от мікросхемка, будемо її в програматорі намагатися прочитати. До речі, змивка для плат така от. BGA Cleaner, здається, в Черкасах. Так, Черкаси. Місто Черкаси. Доволі таки непогано. Значить, програматор маю RT809H. Мікросхема вже в адаптері. Зараз будемо пробувати. От що ми маємо. Так, до речі, тут я вже шукав інформацію по поводу прошивки. Так, от код мікросхеми. Зараз ми її тут знайдемо. Ось де вона є. Виявилося, що в мене ця прошивка є. Хоча вона, тобто раніше вже прошивала цей телевізор, хоча трошки від іншої моделі, але вона повинна бути аналогічна. Зараз ми тут зробимо. Ні. Зараз ми тут так зробимо. Создамо нову папку. З іншої моделі тут 20, а у нас 00. Це від телевізора 5520 є. А зараз у нас 5500. Сюди ми зараз спробуємо считати. Да, так. Прошивки, так, значить, Samsung, от де він. 5500, да. Ось сюди от.
Так, пішов процес зчитування. Якщо процес завершиться без критичних помилок, то ми її просто переш'ємо. Якщо ж будуть якісь критичні помилки, то прийдеться замінювати саму мікросхему. Ну, далі вже буде видно, що робити. Поки що чекаємо. Перевірка. Зчитування та перевірка пройшли. Трохи все-таки є. 394, 39 тисяч, 39 мегабайт. Ну, зараз подумаємо, що робити. Тут є деякі непослідовності, але це не критичні, що биті біти прямо ж. Ну, в принципі, я думаю, що ми спробуємо все-таки прошити своєю прошивкою. Значить так, прошивки. От у нас є 5520. Ось така от прошивка на 2,2 гігабайта. Вона, до речі, була під 32D5500. Ну, це також була 2,3, да. Так що, в принципі, ми нею і прошиємо. Опа, отак от. Прошиємо і потім запаяємо. Так що пішла прошивка. Зараз ми потім побачимо на результат. Запаяємо мікросхему. Вона вже прошита. Так, флюсику, якого забагато не буває. Активуємо паяльну станцію. Значить, так, да. Зараз нагріється паяльник.
Трохи плюс. Ставимо на місце. І потрібно зафіксувати мікросхему на крайніх контактах. Отже, є. А тепер прогріваємо кожну сторону. В принципі, головне, щоб нічого нікуди не з'їхало. Так, ну, до речі, да. Трохи з'їхало. А чому воно з'їхало? Не зовсім я розумію. Ну, добре. Прогріємо і трохи виставимо його ще. Поїхала мікросхема. Отак от. Так, тут так. О. Ось зараз вона ніби як прийняла своє положення. Цю сторону також.
Так. Є. І так само ще раз цю сторону. Взагалі краще, коли була б паяльна станція з нижнім підігрівом для таких речей. На жаль, її в мене немає. Поки що. Однак я планую її придбати обов'язково. Це така потрібна річ, яка дуже, дуже допомагає при роботі з БГА пайкою. Бо просто фен це не зовсім те, що ну, якби. Так, зараз що тут відбулося. Отже, отак от запаяна мікросхема. В принципі, якби питань не має бути. Ставимо на телевізор і тест-драйв. Поставили плату, вмикаємо. О. З'явилось зображення. Єдине, що якось трохи дивно. Підсвітка на всі 20. Хоча. Ну добре, запустимо якесь відео з флешки і. Навіть підключимо Wi-Fi і спробуємо. Ну, в принципі, з підсвіткою все окей. Телевізор працює. Зараз зберемо його. І поставимо ще на прогонку, тому що можливо таке, щоб. Ну, тобто, хоча б півдня, щоб він там показував якісь кліпи. І я думаю, що все буде добре. Тому що прошилась мікросхема без питань. Без якихось там битих блоків. Думаю, що ремонт завершено.